Добрий день, малята дошкільнята! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікавий світ геометричних фігур. Якщо готові, тоді ми починаємо.
Жили-були круг і квадрат. Добре вони жили, дружньо. Але одного разу засумував квадрат. Чому я не вмію котитися, як ти? Малята, а як гадаєте, чому круг вміє котитись, а квадрат ні? Обведіть круг пальчиками. Дивіться, як він посміхається, йому лоскотно, мабуть. Бачите, пальчик рухається вільно, йому нічого не заважає. Спробуйте покотити круг. Дивіться, він котиться. Так, а тепер обведіть пальчиками квадрат. Пальчик натикається на кути. Давайте спробуємо покотити квадрат. Так. Оп, не котиться, бачите? Кути йому заважають. Отже, круг не має кутів і не має сторін. Його можна котити, а квадрат має чотири кути і чотири сторони. Кути заважають квадрату котитись. Отже, круг і квадрат – це геометричні фігури. А зараз я вам пропоную назвати предмети квадратної форми, які ви побачите на екрані. Вони оточують нас. Дивіться, подарунок квадратної форми. Пазли, якими ви любите гратись, також квадратної форми. Відрізаний шматочок хліба має квадратну форму. Плита має квадратну форму. Дошка для гри в шахи також квадратна. Віконечко знову квадратну фігуру нагадує. Акваріум також квадратної форми. Екран телевізора квадратний. Сторона кубика Рубика також квадратна. Тумбочка біля кроваті також квадратної форми. Годинник квадратний. А також розетка квадратна. Подушка, на якій ми спимо, має чотири кути, значить квадратна. Замок має чотири сторони, значить він також квадратний. А тепер назвемо предмети круглої форми, які нам зустрічаються навколо. Це сонце, має форму круга. Яблуко кругле.
Годинник круглої форми. Футбольний м'яч, та й будь-який м'яч також має форму круга. Тарілка кругла. Овоч, помідор також форму круга має. Наша земна куля, на якій ми живемо, має форму круга. Вкуснючий пончик також круглий. Солодка цукерка на паличці також кругла. Колесо також має форму круга. Клубочок ниток, з яких бабуся зв'яже вам шарфік, також круглий. Око наше теж форму круга має. Штурвал на пароплаві також круглий. Новорічна іграшка має круглу форму. Херсонський кавунчик круглий. І, звісно ж, смайлик. Дітки, ще багато предметів є навколо нас, схожі на круг і на квадрат. Спробуйте, будь ласка, знайти їх навколо себе, а я з вами не прощаюся. До нових зустрічей, малята!